Доброго дня. Ви на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. Дівчатки, колода Грааль забутих історій, карта повітря, карта якихось думок, карта якоїсь ясності, карта, можливо, про що думок. Знаєте, от начебто ви звільняєтеся від чогось, якихось навіяних думок і приходите до якоїсь радості, ясності і добробуту. І хочеться подивитися, дівчатки, про які історії я забула. І, можливо, знаєте, як я хочу? Не саме теперішні, не саме з цього життя, а саме з минулих життів, що я про себе не знаю. Не знаю, чому так пішло. Взяла в колоду в руки і чомусь хочеться прямо так почати. Так. Подумайте про себе. Можливо, задайте якесь питання, яке вас бентежить, яке вас, не знаю, будоражить. Можливо, хтось про це задумується. Ну, я думаю, що неможливо, а так воно і є. Так, поїхали. Хто ви в мене на сьогодні? Поїхали. Дівчатки, зараз ви виконуєте своє предназначення. Прям таке, щось я так сказала, не сказала, що мрія, сказала предназначення. Кажуть, що ви в якійсь ясності, що ви, от мені йдете, як іде, що ви далека від свого колишнього життя, що ви далека від своїх колишніх людей, які вас оточували. Мені здається навіть, що от якусь частину вашого життя ви зовсім нікого не посвящаєте. І частково саме це вам дає, от знаєте, якийсь прорив, те, що ви тримаєте це в таємниці, і ніхто вам не заважає своїми якимись навіяними думками, зовсім не вашими, зовсім чужими. Тут ви холодна і прекрасна. Так, да. Знаєте, ви якось, от якісь є скарби, от які ви переживаєте, щоб хтось розрушив, розумієте? От є щось ваше, саме ваше. І ви, ну, знаєте, ви начебто, от не те, що боїтесь самі себе зурочити, а от ви нікому не розказуєте заради того, щоб це було все в благості. Так, кажуть про те, що от ви саме тим, що ви тримаєте це від інших людей подалі від інших очей, от саме так ви тримаєте баланс. Розумієте? І карта конфлікту, от ви не хочете, знаєте, ви не хочете конкурувати і доказувати якусь свою точку зору. Ви вже знаєте, що ви робите, як ви робите, і оце вас нереально наповнює. І от по скарбам, знаєте, це от реально ваше і тільки ваше. Так, давайте подивимося, що я про себе не знаю. І чомусь мені знову ж таки йде про минулі життя. Не знаю чому, дівчатки. Поїхали. Що я про себе не знаю? Дівчатки, що у вас є тотеми, що за вами стоїть якась сила, в тому числі родова. Дівчатка, сила, яка вам підказує. Хтось тут займається травами, тут хтось робить, знаєте, як, хотіла сказати, чесно кажучи, лікери. Можливо, хтось і лікери дійсно робить, але якісь настоянки, які є лікувальними. Дівчатки, ті, що роблять, будь ласка, мені відпишіть. За вами якась сила, не хочу сказати, що вона вам якось нашептує. Можливо, навіть і так. Але більше, знаєте, мені тут про що йде, що ви якось, от ви ще обучаєтеся, розумієте? Бачу, знаєте, як Бачу за вами і темну силу, і світлу, дівчатки. І знаєте ще, що бачу? Бачу, от ви начебто, тут ви не в ролі дитини, а тут ви в ролі, от ви вивчаєте, вам начебто хтось підказує, якесь травничество, так. От ваш рід, тут карта гнізда, карта вашого роду, розумієте? Да, таємні знання. Можливо, ви тільки про це думаєте, але от більшість дівчат, я знаю, що вони вже, ну, от майже практикують. Тобто ви щось, можливо, хтось дійсно вивчає трави, кристали хтось вивчає. Хтось просто тільки почав цікавитися, гребе всю літературу, хочеться сказати, ну, непотрібної літератури не буває, але просто от набирається цими знаннями. І це у вас, знаєте, як із покоління в покоління чомусь мені йде. І кажу, знаєте про що? Про те, що, можливо, навіть ви цього не пам'ятаєте, можливо, кілька родів цим не займалися. Що ще ви не знаєте? Розкажіть нам, будь ласка, про що? Знаєте, кажуть, що про те, що в минулому ви були якимось сирена, дівчатки, тут, да, волшебна жінка з якимись, які співали, які, хочеться сказати, ви викореняли чоловіків, але якось мені трохи не так іде. Кажуть про те, що були якісь у вас знання, які були для вас, які були в вашому роду на вес золота, які приносили вам достаток, дівчатки. Да, це було в минулому і, мабуть, таки в далекому. Про що карта замок? Знаєте про що? Про те, що давним-давно це все вже, як кажуть, мхом поросло, що зараз це, ну, давним-давно про це ніхто навіть ніколи не розмовляв. Тобто ви, можливо, в себе в роду, ви навіть такого, можливо, і не чули, що хтось чим займався. Тобто, або давно поколінь, багато поколінь тому це було, або просто в сім'ї не піднімалася ця тема. Розумієте, про що? Так, що ще я не знаю? Дівчатки, знову ж таки, тут ось вийшов ще один ваш тотем. Про те якесь партнерство. І знаєте про що? І знаєте, що якийсь, отут саме покої карта, але я, знаєте, як я бачу тут, от буду більше асоціативним, що якийсь ваш спокій от порушено, розумієте? Можливо, дійсно таки ви пробудилися, або щось вас пробудило, розумієте? Тобто якась сила за вами є, можливо, вона спала, можливо, вона була дійсно таки в покоях закрита і щось розбудило. Про що, свиня? Хочу подивитися. Та карта блоку. Розкажіть, будь ласка, знімаємо всі печаті. Знаєте, про що кажуть? Що прийшла якась ситуація, яка, можливо, вас очистила, преобразила, хтось відкривав родові, просто знімав, знаєте, хтось, можливо, чистив рід і от, можна хочеться сказати, дочистив його до тієї моменту, коли вам щось відкрилося. Якісь, може бути, знаєте, як програми, які негативні по свині, от саме можу сказати, програми, які щищалися, якісь програми, які були закриті хитрими людьми, дівчатки. Так, які були закриті через якийсь конфлікт, через якісь любовні переживання в минулому вашому. Зрозуміли мене? Так, про що ще ми не знаємо?
Хочу дві карти. Знаєте, кажуть про що? Про те, що от або ви на виборі, або ви вже просто зробили цей вибір. Розумієте, що, можливо, хтось якась ситуація, можливо, ви думали приймати силу або не приймати. І кажуть про те, що, от, знаєте, ви, можливо, молилися, щоб вас спрямували так, щоб вища сила вас спрямувала, дала вам якусь надію на те, як вірно поступити. Це, можливо, бути не тільки стосовно сили, це може бути стосовно будь-чого, якогось партнерства. Так, ви просили через молитву, ви просили якихось знань, в тому числі на рахунок сили. Про що? Да, можливо, хтось дійсно така дівчинка, тут карта цілебної трави, хтось просив в молитві якогось зцілення, просив в молитві відкрити третє око, просив у молитві показати якусь ясність, можливо, якусь програму родову, як зцілити, як закрити. От розумієте? І от я вже бачу, що вам це дано. Карта зцілення і карта черепахи про те, що, знаєте, ви просили якоїсь мудрості, дівчатки, <clears throat> хтось просив, я вам скажу, долгожительства. Ви просили якоїсь мудрості родової, ви просили, знову ж таки, акула і черепаха — це долгожителі. І знаєте, от тут, начебто, по цій карті кандали, начебто, время ваше істікало, дівчатки, але ви справилися. Розумієте? Через щось ви були в печалі. Розумієте? Хтось, як начебто, дівчатки, вас затоптав, хтось забирав вашу власть. Розумієте? Хтось не дозволяв вам рухатися. Отак. Але кажуть про те, що ви своє відстояли. Ну, своє життя ви відстояли. Я прям так і буду говорити, як воно мені йде. Далі, що ще нам треба знати? Да, що вам зараз ясно, хто ви, що до вас прийшла ясність, знаєте, як і інформація до вас прийшла, як вам, хочеться сказати, вилікуватися, зцілитися, зрозуміти, ну от, тобто прийшла вам якась ясність, хто ви і що ви можете з цю інформацією робити. Королева, про що? Знаєте, от тут знову таки карта якоїсь ясності, карта про те, що вже вам кричить все це. Те, що раніше було для вас в ілюзії, зараз для вас ясно, як білий день. Можливо, ви почистили саме такі якісь ілюзії, навіяні, наслані. Так, да, дівчатки, те, що ви очистилися. Те, що ви очистилися, і якась програма заморожена, яка була негативна. Про що карта холода? Да, неизвестность. Знаєте, от ви заморозили ситуацію, коли ви не знали, я завтра прокинуся, встану з ліжка чи не встану з ліжка. І знову карта зеленого чоловіка для мене це, знаєте, про абсолютне зцілення, про абсолютну рівновагу, про знання, про травничество, про шаманізм. Розумієте? Те, що було для вас сокрито. Тобто ви очистилися і заморозилася якась ваша неізвісність. Вам дали ясність, дали очищення, дали вам далі рухатися, дали, знаєте, як тут по карті путешествия, от начебто ви оцей, над вами вища сила, і ви з нею тут по карті содружества, ви з нею просто От домовляєтеся, розумієте? І отут над вами як начебто покровительство, і ви от рушаєте цим кораблем. Тобто не боїтеся. Розумієте, тили ваші прикриті. Ви домовилися зі своєю силою або з тією силою, яка вас підняла на ноги. Да, дівчатки, про що? Криси. Дивіться сюди. Була якась програма, дівчатки, на те, щоб вас, да, в тому числі програма на смерть. Ну, буду казати, як воно мені, да? Як воно мені йде, дівчатки. <clears throat> Знову таки про те, що єдинорог, про те, що ви від цього очистилися. Криси якісь заплутували вас, на когось була паучья порча, прямо таки вам кажу. Далі так, програма на смерть, в тому числі. Про що лісний троль, хочеться запитати. От все, що вам було, тут саме, знаєте, воно от більше страхів, туманів, мороків, зовсім якихось тих ілюзій, які ви не могли подолати. Розумієте? І вам кажуть про те, що ви від цього знайшли ключі. Єдиноріг і ключі. Тобто ви підібрали ключ. Можливо, не одна чистка у вас була. Розумієте, можливо, якийсь комплекс чисток, і ви з цим справилися. Що ще треба знати? Про що? Знаєте, що вам кажу, дівчатки? От те, що було вам не ясно, діва, тут саме йде діва, яка змія. Ви, можливо, подруга, можливо, не знаю, тут можуть бути навіть, знаєте, родственники, але мені йдуть більше не кровні, а більше мені йдуть родичі, які от косвенні, понімаєте? І от кажуть про те, що вона тебе заводила в ілюзії, забирала, що вона робила? Вона упорно трудилась, дівчатки, на фази луни, хотіла заволодіти вашим життям, дівчатки, да, гралася з вами, дівчатки. І вона вважала, знаєте, що це вона, що вона заробила це. От що вона все робить вірно. Про що карта мухи? Хочу подивитися. Про що карта мухи? Знаєте, от знову таки, от для мене мухи це як, вибачте, від некро, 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 все, що некро для мене. І кажуть про те, що, знаєте, от щоб ви отак от жили, отак от нічого не бачили, безмятежно. От живу я так от, вибачте, в лайні, да. І от тим мене все влаштовує. Отак, карта то, що ви не бачили ясності, що ви не могли творити своє життя. Розумієте? Що ви були в ілюзіях, знову ж таки. Так. Да, на вас, дівчатки, нападали. Мені йде під час сну, в тому числі. Знаєте що? І кажуть про те, що, дівчатки, тут також іде карта роду, кажуть про те, що прикриває ваш рід, це ради того, що зараз ви вже бачите радість у житті. Отак нам, да, як розкрилося. Про що? Так, от знаєте, вас якось, навіть можу сказати, що тут нападіння оборотень. Зараз. От знаєте, от забирали щось до вас драгоценне. От забиралося щось ваше драгоценне, можливо, навіть людина під маскою, знову ж таки, карта маски, карта оборотні. От ви бачили в ній, можливо, якусь цінність, розумієте? Людина забирала, дівчатки, прям так і скажу, ваш час, розумієте? Да, вийшов ваш захисник родовий, дівчатки, і він вам, знаєте, якось він вам, можливо, хтось замовляв розклади таро, що вам це підказали.
Розумієте, про що? Да, предсказання про те, що ви в ловушці, дівчатки. Да, що хтось у вас краде. Знову таки. На те, щоб ви, дівчатки, на те, щоб ви. Біла карта. Ну, тут каже про те, що ви будете в благості. Знаєте, як щоб ви падали, щоб ви не піднімалися, щоб ви не бачили світу білого, щоб ви втрачали все, що для вас цінно. Що зараз? Дівчатки, не буду навіть казати, не буду навіть докладати більше по цьому питанню. Фенікс, ви возродилися, відновилися, хочеться сказати, набралися життєвої енергії, життєвих сил, і зараз ви хочете, знаєте, кричати на весь світ, що я жива, що мене не подолали. От кажуть, прийшов час тобі дізнатися, прийшов тобі час дізнатися ці новини. Отак, про що дракон? Про те, що... Про що? От, знаєте, кажуть, що знову таки каже вам і дракон, і еліксир очищення про те, що ви вас очистили. Да. Ви цим самим ви набралися мудрості. Ну, тут дійсно хтось робив прямо таки роботу на очищення, дівчатки. Зрозуміли мене? Ну, це нам ясно. Добре, дайте, будь ласка, пораду. Перша карта, яка вийшла. Далі, хочу зараз буду розказувати. Знаєте, кажуть про що? Про те, що ви змогли справитися з цими мороками, дівчатки. Тут чоловік. Що чоловік що? Тут прийшов чоловік з вашого роду, навіть не буду тут далеко ходити, дивіться сюди. Чоловік прийшов з вашого роду, дівчатки. Дивіться сюди, який вам допоміг. Хтось робив, комусь робив чистку чоловіка, тут більше просто чоловік вас закрив. Знаєте, про що кажуть? Про те, що допоміг вам пережити це, намотати собі, вибачте, на верхню губу на вус, зрозуміли мене, ви це отримали як подарунок очищення, це, розумієте? І через те, що через це, ви, і знову таки карта роду, що ви вийшли на зовсім інший рівень. Розумієте, по карті миру ви вийшли на інший рівень. Ще хочу. Так, що вас, дівчатки, бережуть, в кого дійсно є талісмани. Що є талісман, добре, про що? Про що піще? Дівчатки, когось окармлювали, знову ж таки скажу, да. І знаєте, талісман от цього всього, від цих ось, хочеться сказати, що, о, можливо, навіть <clears throat> кажу, як воно мені йде. Когось окармлювали задля того, щоб ви просто не жили, дівчатки. Знаєте, кажуть про те, що у вас талісмани, дівчатки, і у вас захист, і ваш рід вас любить. Зрозуміли мене. Останні карти не кладу. Тут знову карта урожая, карта у кузнеця, що тепер ви здатні збирати урожай, і ви самі кузнець свого щастя. Благодарна за зворотній зв'язок. Благодарна за лайки, підписки, донати. На особисті, будь ласка, в особисті. Тим, хто не боїться слухати, чути іншу точку зору. Нехай кожне послання знайде своє серце. Приймайте во благо.